Шановні дорогі наші дітки, батьки і всі присутні на цьому святі. Сьогодні ми зібрали на цій площі зібралися, щоб відзначити ваше свято, День захисту дітей. А ініціатором, як сказав ведучий, і за підтримки це свято організовано депутатом обласної ради Андрієм Васильовичем Бабенком та виконавчим комітетом. Я хочу сказати, що цьогоріч ми свого бюджету на свято кошти не виділяли. Всі кошти виділив наш депутат Андрій Васильович. То давайте всі, друзі, подякуємо нашому депутату Андрію Васильовичу. Молодці! Я сьогодні хочу подякувати батькам, вчителям за виховання вас, за підтримку, за навчання. Адже дітки, сьогодні ви всі знаєте, і ми відчуваємо це, що в нашій країні йде війна. Перервано ваше щасливе дитинство. Але ми віримо в Збройні Сили України, що скоро буде перемога, і ми надалі будемо відпочивати, навчатися без тривог. Сьогодні велику увагу ми також звертаємо безпеки вас, щоб ви навчалися. Хоча сьогодні, в цьому році, ми навчалися в змішаній формі навчання, але надіємося, що з 1 вересня Захарівський ліцей і інші ліцеї гімназії будуть навчатися очно. Хочу, дітки, вам побажати, не перше, це міцного здоров'я, що ви за літні канікули відпочили, а батьки, педагоги, наставники ваші допомагали підготовки до 1 вересня. А ми будемо все робити для того, щоб ви в цьому році гарно відпочили. І надіємося, що такі зустрічі ми будемо проводити в кожному старостинському окрузі. Слава Україні!